Но наш народ усе пам'ятав слова апостола Павла, да і Господь попереджав нас, як читаємо нині в Євангелії: бережіться лжепророків, котрі будуть приходити до вас у овечих шкурах, а внутрі вони вовки, вовки хищні. А еті лжепроповідники будуть вас уводити вон із церкви. Еті слова написані апостолом-євангелістом уже майже 2000 років назад, а які вони актуальні і нині. Но раз народ православний научений, то всякий лжепророк, приходящий із якимось супернаціональними предложеннями, ми йому кажемо: ти ізовні овечка, а внутрі і ти, і твоя віра вовчі, потому що ти переходиш червону лінію, коли залізаєш чоловікові в душу. Ти можеш предложити, як на вітрині магазина, любоє, і своє віроучення, но щоб його заставляти, ліпити його людям, то злочин по всім євангельським правилам. По плодам їх узнаєте, каже Ісус, таких людей. Бо збирають ли із терня виноград? Нігда. Доброє дає дерево добрі плоди, а злоє злі. І ще один момент, каже Господь: будьте дуже особливо осторожні. Не всякий, говорящий мені: Господи, Господи, войде в Царство Божие, но лим той, хто ісполняє волю Отця моєго Небесного. І то главне правило, від котрого наші люди в Закарпатті не відступали, бо й ті священники, котрі училися у святителя Йоанна Шанхайського, таку же науку получили, бо коли поверталися на Подкарпатську Русь, Чехословакію, вони прийшли з опитом греческої церкви, древньої Македонської, Охридської митрополії. То були не прості священники, то були опитні наші хлопці з Бітольської семінарії. Вот чим обладали наші люди за все життя, коли осознавали, що ми не просто християни православні, ми ті люди, за котрих Господь, совершивши кресні страдання, смерть і воскресіння, ісцелив наші природи, нашу природу людську, і тепер дав нам можливість, як спортсменам, бігнути і вспіти на пристань Царства Божого прийти із результатами, так і нам Євангеліє просить: станьте плодоносними і держіться, як вітки на лозі Христовій, бо тоді зможете принести плоди. Так, як вітка святитель Іоанн Шанхайський На лозі Христовій показав такий унікальний результат, що житіє його, де лише частичка його подвигів записана, указує нам, яка то була висока благодатна свята людина. І не чудно, і не удивляємося, що і нашому архієрею, митрополиту Фьодору, прийшло на серце, щоб благословити в Ужгороді збудувати храм в честь святителя Іоанна Шанхайського, сам перед тим будучи у його мощей, взявши відповідно благословення от святого святителя Іоанна Шанхайського. Отче святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський, моли Бога за нас, щоб ми тут в Ужгороді, потомки тих учнів, семінаристів, котрих ти учив, отця Василія Самоша, отця Ніколая Лугойду і остальних других наших священників, щоб і ми, їхні потомки, нині продовжателі їх діла, помнили дух твоєї науки, дух Євангелія, бо лиш так поступаючи, де би ми не були православні, пішли ми, русини, в Америку, і там стали майже півмільйона людей наших стало православними, а значить, Америка у той час дуже зіграла велику рішаючу роль у возрожденні православ'я на Подкарпатській Руси, серед котрих і були наші святі Іов Угольський, Олексій, ісповідник Карпаторуський, а вже після них і навіть після війни продовжав їх роботу святитель Іоанн Шанхайський. Божа Мати, благослови всіх наших людей, котрі пам'ять чтять, пам'ять святих, котрі і тут на землі показують нам образ, приклад доброго християнського життя, а у вічності віруємо разом за святим святителем Іоанном Шанхайським, Сан-Франциським, зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.